Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Family Show. Я зараз іду з магазину, купила смачний тортик. Зараз зайду на почту, заберу посилки, тому що дуже-дуже багато рідних, знайомих мене привітали, відправили посилочки. Ну і я вирішила, що сьогодні на каналі Family Show буде розпакування подаруночків. Гляньте, тут ось такі красиві букети квітів. Просто краса неймовірна. Тут, звичайно ж, є подаруночок від Юри, від моїх друзів і рідних. Ну що ж, давайте розпочнемо. Ось цю посилочку мені прислала Альона і Олег, тому давайте поглянемо, що в цій коробочці. Мені дуже цікаво. І так, перше, це ось така ароматизована, мабуть, свічка. Погляньте, як вона прикольно виглядає. Це перший подаруночок. Це, мабуть, мило ручної роботи у вигляді троянди. Погляньте, яка краса. Так, і останній подаруночок з цієї коробочки. А тут ось така аромасвічка. Дякую вам за привітання і за чудові подаруночки. Давайте наступний подаруночок ми подивимось ось цей маленький. Мені дуже цікаво, що це. Коробочка досить-досить важка. Цей подаруночок мені прислала моя подруга. Так, тут якась красива коробочка. Я думаю, що, скоріш за все, тут прикраси. Відкриваємо. Друзі, яка тут краса! Я просто в шоці! Кайф! Ви тільки погляньте на цю красу! Дуже ніжні, дуже стильні сережки. Дівчулі, дякую вам за такий крутий подаруночок. Мені дуже сподобався. Погляньте. Ну як, мені личить? Пишіть в коментарях. В цьому пакеті дуже багато смаколиків. Ось такий інжир. Зараз мені фрукти потрібно їсти кожного дня максимально багато і максимально різноманітні. Тому мої друзі і родичі потурбувалися про те, щоб в мене не було ніякого авітамінозу. Тут у нас також сухофрукти, полуниця, інжир, черешня і персик. Погляньте, скільки тут багато фруктів. Так, відкриваємо. І ще одна коробочка. А тут уже не фрукти, а солодощі. Це миндаль у чорному шоколаді. Друзі, я просто обожнюю чорний шоколад, тому дякую вам велике за такі крутецькі подаруночки. Ну і разом з усіма цими солодощами приїхав ще ось такий подаруночок. І тут є записочка. Записочку відкриємо пізніше. А давайте спочатку поглянемо, що тут. Мені дуже цікаво. Вимірювач артеріального тиску автоматичний з технологією ПАД.
Серйозно? Який вимірювач артеріального тиску на день народження? Ви що, дівчата? Ну, вони в мене люблять всякі такі прикольчики погнати. Давайте почитаємо записочку. Оце треш. Інуся, у твоєму віці і вже в такому чудовому стані потрібно слідкувати за здоров'ям. Тому змірюй артеріальний тиск і насолоджуйся смачними фруктами. Happy birthday, люблю, Буба. Блін, як класно, друзі, я просто в шоці. До речі, так, при вагітності потрібно змірювати тиск тричі на добу. Тим більше, що в мене дуже часто тиск понижений, тому я буду користуватися ось таким електронним апаратом для вимірювання тиску. Друзі, ну а ви тим часом ставте відео на паузу і пишіть в коментарях, коли у вас день народження. І мені вже дуже цікаво, що тут. Давайте першими побачите ви. Ага, зрозуміло. Не дуже ви все побачите, тому що закрите все. І так, саме перше, що мені припало до душі, це ось такий, мабуть, тримач під телефон. Так, дійсно, погляньте, який він класний. Друзі, реально дуже класна штуковина. Коли ти хочеш подивитися якийсь серіал, потрібно зручно розташувати телефон або планшет, ставиш ось такий тримач, відповідно телефон, і дивишся. Дуже зручно. В машині можна, в сумочці його возити, де завгодно. Дякую. Наступне це солодощі. Молочний, чорний і білий шоколад. Ось такі солодощі, а солодке ми зараз просто обожнюємо. Ви не уявляєте, я кожного дня з малюком хочу їсти тортики, десерти. Далі шоколадочка з горішками. Ось такий чорний батончик з молочною начиночкою. Так, ну а тут уже щось більш цікаве. Якась цукерка. Це ми пізніше спробуємо. Ось така мілка шоколадочка. Далі, ой, яка мімішна пандочка, погляньте, яка краса. Дуже подобається. Тік-так м'ятний, просто обожнюємо м'яту зараз. Ось такі цукерки у вигляді бінбузл, але із фруктовими смаками різними. Далі, вже втретє відкриваю ось таку коробочку. Друзі, це чудова гра. Якщо колись побачите в магазині, обов'язково купуйте. Вона називається «Випадкові цукерки». Тут є кубик, ви його кидаєте і виконуєте завдання. Дуже просто, дуже весело і дуже цікаво. Дякую. Далі ось такі вафельки. Ще цукерочки Love Is. Як це мило! Це взагалі цукерки мого дитинства, скажу вам по секрету.
Так, шок, кисла цукерочка. Далі ось такий спрей, хоча це не спрей, а кислі цукерки з різними смаками. Прикольно. Потрібно буде, до речі, а можливо мені зняти челендж самі кислі цукерки. Як ви вважаєте, цікаво вам буде таке подивитися? Прямо зараз пишіть в коментарях. Далі ось така газіровка, пляшка з цукерками, також кислі. Блін, тут реально на цілий челендж можна відзняти прикольне відео. О, сигарети? Хто міг прислати мені сигарети взагалі? Нічого не розумію. Насправді, друзі, це не сигарети, це ось такі жувальні цукерочки. Гумка навіть, не цукерки, а жувальна гумка. До речі, я вже такі самостійно теж купувала, розігрувала своїх подруг, і вони повелись на те, що я курю. Така штучка в мене вже, до речі, є, тільки синього кольору Starbucks. Це підігрівач для чашки. Ну і ось це вже, мабуть, четверта або п'ята моя підсвіточка для телефона. О, в білому кольорі, клас! Розрядилася, потрібно зарядити ось така кліпса на телефончик. Супер, друзі, подарунки дуже-дуже чудові. Я вам всім щиро-щиро вдячна. Ну а зараз будемо відкривати. Давайте ось цей невеличкий подаруночок. Він досить легкий. Вперше, мабуть, за останніх не знаю скільки років я відкриваю подарунки, коли більшість із них отримала через почту. G-Shock! Погляньте, які класні часи! Блін, які вони круті! Реально дуже-дуже класні. Така подушечка. Круто! Погляньте, яка краса! Блін, які вони класні! Мені дуже сильно подобається. Давайте зараз відкриємо ось цю коробочку. Дуже цікаво, що тут. Подивимося. Якщо у вас є якісь здогадки, що може бути в цій коробці, одразу пишіть в коментарях, тому що я навіть припущення не маю, але скажу вам, що вона, достатньо важка. Дуже цікаво поглянути. Відкриваємо. І так показую вам першим. Та-дам! Ага, прикольно. Знову ви перші нічого не побачили. Забираємо ось це упакування. Погляньте, яка краса! Це косметичка. Досить вмістка. Блін, яка класна. Прикольна. І далі у нас тут всякі б'юті-прикольчики. Зараз будемо розглядати ближче. І так, мус для волосся. Ось такий. Класно. Кремчик. Я знаю, що це кремчик для рук, тому що в мене вже один такий є. Дякую. Далі туш.
Ні, це блиск для губ. Погляньте, який він червоний. О, давно я не фарбувалася таким кольором. Обов'язково на якесь відео нафарбуюсь, і ви напишете в коментарях, чи личить мені червоний колір на губах. Далі термозахист для волосся з кератином. Ось така лінієчка по догляду за волоссям. Дякую. Це те, що потрібно, тому що я досить часто сушу волосся, і якість волосся тоді стає не дуже хороша, тим більше, що я користуюся різними прасочками, вирівнювачами, і це шкодить волоссю. Ну і це сухий шампунчик, я знаю 100%, тому що в мене вже такий був, і він, до речі, дуже-дуже класний. І остання коробочка ось така. Крейда для волосся! Серйозно? О, яка кольорова гама крута! Так, я вже хочу пофарбувати волосся в голубий колір і в червоний. Не знаю, що з цього буде, але на якомусь із відео ми обов'язково з вами протестуємо ось цю крейдочку для волосся. Ну, а зараз буде подаруночок від Юри. Юра прислав мені квіти і ось такий подаруночок. Ну що, давайте відкривати. Дуже дякую. Погляньте, яка красива підвісочка ніжна. З сердечком. Мені дуже сильно подобається. Давайте будемо приміряти. Як же ж вона буде виглядати на тілі? Золота підвісочка дуже красива. В дзеркало себе не бачу, але мені вже дуже сильно подобається. Юра, дякую тобі. Ось така краса. Так, це ми приміряємо трішечки пізніше, роздивимося, але виглядає дуже ніжно, дуже-дуже красиво. Так, ну і залишився в мене останній пакет. До речі, я знаю, що тут. Цей подаруночок мені подарували мої друзі із Борисполя, Маша і Вова. Дуже вам дякую. Тут курточка для вагітних. Погляньте, як вона класно виглядає. Це спеціальна куртка, яка буде підходити на будь-який розмір животика. Тобто ось цю вставочку можна знімати і защіпати курточку так, як вам подобається. Зараз я вам продемонструю, як це виглядає. Ми тут вже трішечки підростаємо, і тому нам потрібна курточка із запасом. Бачите, зараз вона в нас на животику ще вільна, тому я можу сміливо носити цю курточку поки що без цієї вставочки. Дуже зручно, вона нормально защібається, і нам ще там на животик вистачає місця. Але коли ми підростемо, ми обов'язково будемо використовувати ось цю вставочку. Курточка дуже тепла, якісна, класна. Нам подобається. Вова і Маша, дякуємо вам.
Ну що, друзі, ось такі сьогодні в мене були подаруночки до дня народження, швидке розпакування. Дуже довго чекала електроенергію, щоб змогла відзняти це відео, показати вам всі подарунки. Приймаю привітання, тому пишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю всім мирного неба, гарного настрою. Ну і до зустрічі в нових відео. А далі дуже-дуже найближчим часом у нас буде гендер-паті, і ми будемо дізнаватися стать нашої дитинки. Тому не пропускайте відео. Всім пока!